Освітньої школи перших третіх ступенів імені Миколи Островського. Ем, Про рішення, рішення про проведення конкурсного відбору було оприлюднено на веб-сайті управління освіти Шепетівської міської ради, а також було опубліковано в міській газеті «Шепетівський вісник». Для проведення конкурсного відбору управління освіт, управлінням освітою було утворено комісію, до складу якої були включені відповідно до положення представники навчального закладу, представники управління освіти, а також представники від громадського об'єднання батьків учнів, вихованців навчального закладу, а також від виконавчого комітету Шепетівської міської ради. Відповідно до наказу начальника управління освіти Шепетівської міської ради номер сто вісімдесят від сімнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року про порядок затвердження складу конкурсної комісії для проведення конкурсного відбору кандидатів на заміщення вакантних посад керівників Шепетівської ЗОШ номер один перших, третіх ступенів імені Миколи Островського та дитячо-юнацької спортивної школи. До складу конкурсної комісії для проведення конкурсного відбору входять Музика Тетяна Васильівна, заступник начальника управління освіти Шепетівської міської ради, Басистюк Людмила Дмитрівна, головний спеціаліст управління освіти, Лихобаба Олена Володимирівна, спеціаліст управління освіти, Петрук Ганна Григорівна, завідувач методичним кабінетом управління освіти, Рачук Василь Іванович, керуючий справами виконавчого комітету Шепетівської міської ради, Карач Качаровська Надія Васильівна, голова ради керівників навчальних закладів міста, Хаврун Галина Борисівна, учитель фізики Шепетівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер один, та Терепа Людмила Миколаївна, Михайлівна, учитель початкових класів ЗОШ номер один. Від батьківського комітету до складу комісії входить Капелюк Тетяна Миколаївна, голова загальношкільного батьківського комітету ЗОШ номер один. Відповідно до положення про порядок проведення конкурсного відбору було подано три заяви претендента на заміщення вакантної посади. Це Собчук Наталії Миколаївни, Пенковської Галини Рафіківни, а також Громика Тараса Вікторовича. Для того, щоб розпочати наше засідання, нам необхідно обрати голову комісії. У кого будуть які пропозиції щодо претендента?
Тетяна Василівна.
Пропонують Музику Тетяну Васильівну, заступника начальника управління освіти. Хто за, прошу підтримати.
Можна ще Качаровську Надію Василівну, другу кандидатуру, щоб було голосування так.
Та Качаровську Надію Васильівну, так голову керівників ради закладу. Отож, у нас, будь ласка.
Можна я ще я хочу підтримати кандидатуру
Тетяни Василівни і сказати кілька слів про те, що, на мій погляд, робота комісії починається не з засідання, вона вже розпочалася з прийому тих документів, і оскільки прийомом документів займалося управління освіти, тому я вважаю, що головою, ну, відповідно, секретарем комісії має бути представництво від цієї установи.
Управління. Отож, було членами комісії подано дві кандидатури, отож прошу проголосувати. Музика Тетяна Василівна. Хто за? Отож,
Ні, ви, ви утрималися.
У нас інша кандидатура, я сама не маю тому що вони
так, отож, за п'ять членів комісії. Будь ласка, хто проти? Так, троє. Тобто більшість голосів. Тетяна Василівна, прошу зайняти місце голови. Також нам потрібно обрати секретаря. В кого будуть які пропозиції?
Лихобабу Олена Володимирівна.
Прошу проголосувати. Отож, одноголосно, будь ласка, Тетяна Василівна.
На порядок денний сьогодні виноситься е, два питання. Перше питання – це конкурсний відбір претендента на вакансію е, посади директора загальноосвітньої школи номер один. І друге питання – вибір типу голосування. У кого які будуть пропозиції щодо порядку денного? Прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Е, Отже, отже, Олена Володимирівна оголосила, що сьогодні учасниками нашого конкурсного відбору є три учасники. Скажіть, будь ласка, скільки часу вам треба для презентації? Бо відповідно до положення про конкурсний відбір, відповідно до пункту сьомого, ви маєте сьогодні зробити публічну презентацію мотиваційного листа і перспективного плану розвитку закладу. Скільки вам часу треба для того, щоб ми узгодили регламент роботи всієї комісії?
двадцять хвилин.
У мене вісім, десять.
До
А не двадцять.
До двадцяти хвилин.
До двадцяти.
Так. Шановні члени комісії, хто за те, щоб дати можливість учасникам конкурсного відбору висловити свої думки на, на протязі двадцяти хвилин і встановити їм такий регламент публічної презентації, прошу голосувати. Так, дякую, одноголосно. Е, тепер члени, учасники, учасників ми зараз виберемо.
Ми там мали визначити спосіб голосування.
Учасників е, конкурсного відбору я попрошу залишити залу і визначитися з порядком, чи добровільно, чи ми попросимо в алфавітному порядку, чи ви за бажанням будете проводити свою публічну презентацію.
Велика зала відкрита, будь ласка, там можете.
Я вношу пропозицію таємне голосування.
Так, е-
Ми, у нас пропозиція відкритого голосування, адже
Пропонувати. Шановні колеги, ми тут зібралися фактично з приводу того, щоб провести відкрито, об'єктивно, демократично, тому я вважаю, що максимум має бути
так.
я можу з цього приводу
відкрито.
Відкритості, так.
сказати, що тут є у нас у пункті шість два є певний нюанс, який прописано, що кожен член конкурсної комісії зобов'язаний не допускати виникнення конфлікту інтересів під час різні е, втручання. Так, є пропозиція відкрити, закрити, знімаємо. І так, отже, е, хто за те, щоб вибрати тип голосування таємне, прошу проголосувати. П'ять. Більшість голосів. Отже, ми визначаємо таємний вид голосування.
То ви, то вже за, проти, утримали.
Для цього нам...
Я вибачаюсь, звісно, якось треба якось провести повій, якщо ведете, це, це лише готово.
Вибачте, хто проти?
Щоб просто протокол був.
Чотири.
Ви утримались?
Утримались немає. По дев'ять нас членів комісії. Так, е, отже, для проведення таємного голосування нам треба вибрати лічильну комісію. В кого які будуть пропозиції. Про денний встановили регламент, е, визначили, скільки часу видали, дамо для учасників конкурсного відбору щодо презентації власного бачення розвитку школи. І отже, з вашого дозволу ми починаємо.
Оксана Василівна, є запитання.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, згідно е, е, положення має бути співбесіда. Тобто ми маємо право задавати претендентам запитання, так, які нас цікавлять, які виникнуть у нас протягом.
Спочатку ми дамо, ми спочатку ми дамо е, право їм пропрезентувати себе, а далі будемо ставити питання.
Будемо спілкуватися.
Так, так, відповідно, все до конкурсного відбору. Так. Ще які питання, пропозиції? Немає.
Порядок як
Е, так, е, за бажанням. Хто перший, Олег Володимирович, питайте.
повинні вже визначити.
Повинні визначитися.
Там підключується. Що мене переключити.